Всім привіт! Давно я вже хотів собі купити копію на воблер Deps Balisong, але якось не попадалось по досить таки хорошій акційній ціні ці копії, а оригінальний воблер купувати дуже дорого. Але якось гортав інтернет-магазин і побачив ось такий воблер, подібний на Deps Balisong довжиною 13 см, і вирішив собі його заказати. По акційній ціні заплатив всього-навсього 1 цент. Приманка безіменна, прийшла в коробці, ніяких даних написано не було, але в інтернет-магазині було вказано, що довжина 12,8 см і вага 23 грами. І коли заказав приманку і побачив ось цей розмір 12,8, то навіть був спочатку злякався, що це може бути не копія на Deps Balisong, а копія на Maxquad 128. Ну, але ось приїхав воблер, бачу, що він більш подібний на Балісонга. Довжина 12,5 см, немає ні 13, ні 12,8. Оригінального балісонга в мене немає, тому, друзі, в кого є оригінальний балісонг, можете написати в коментарях, яка його довжина, 12,5 чи 13 см. В інтернет-магазині вага була вказана 23 грами, а ось тут бачимо 24,1. Петельки, як завжди, потрібно проклеювати. Трійники гострі. Як в коробці подивився на ось цей воблер, то здавалося, що трійники якісь такі слабенькі, тоненькі. Ну, не знаю, як вони будуть тримати щуку, але гострі. Ну, лопатка міцна. Воблер досить таки шумовий, таке враження, що всередині здоровенні шарики. Пофарбований, ну, вибирав такий колір, який би мені сподобався. Але ось бачите, на корпусі є ось така крапочка. Фарба відлетіла там, хоча ось трійники зафіксовані. Ну, не знаю, подивимося, надіюсь, покриття фарбою буде триматися досить довго. Ось такий воблер появився в моїй риболовній спінінговій колекції. Планую ловити, звісно, щуку, окунь навряд чи буде атакувати таку здоровенну приманку. Ну а так, на ставочках теж не думаю, що аж буде розривати щука цю приманку, а ось на річках, на водосховищах є надія, що щука таки буде дарувати свої потужні клювання. Друзі, хто рибалив оригінальним балісонгом 130-м, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Ну і також, хто копіями ловив, також пишіть свої враження і які трофейні риби вам попадались. Буде цікаво почитати.